Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, милі діточки! Доброго ранку всім миру і тепла! Малята, щоб наша зустріч була теплою, доброю і щирою, пропоную вам зараз гарненько посміхнутись. Молодці, діти! Від вашої посмішки навіть мені стало тепліше та привітніше. Сподіваюсь, вам теж. Дітки, подивіться, будь ласка, на екран. Що ви тут бачите? Так, нас повсюди оточує різноманітний, безмежний, неповторний світ живої природи. Це пишні гіллясті дерева, дивовижної краси квіти та тварини. А зараз назвіть, будь ласка, тварини, які ви бачите. Це дикі чи свійські тварини? А навіщо потрібні дикі тварини, як ви думаєте? Адже від диких тварин одна шкода та страх. Лисиця краде курей, вовк може поцупити на пасовищі телятко чи вівцю тощо. Насправді, дикі тварини приносять більше користі, ніж лиха. Вовк у природі виступає санітаром, він полює на хворих та ослаблених тварин, так оздоровлює фауну. А ось лисиця знищує шкідливих гризунів. Білочка садить дерева, розкидаючи горішки. Зозуля, хоча й відкладає яйця у гнізда інших птахів, сама не висиджує діток, але робить одну дуже важливу справу – поїдає волохату гусінь, найбільшого ворога садів. Мурашки цілий день стежать за чистотою в лісі. Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малим, що нема таких тварин поблизу й навкруги, непотрібних зовсім нам. Усі тварини вкрай потрібні. Малята, я вам розповім зараз історію, яка трапилася з хлопчиками в лісі, а ви оціните їх поведінку. Мишко й Василько бігали лісом. Зненацька перед ними з'явилась білка. Один з хлопчиків спритно накрив її шапкою. «Тепер будеш моя», – із задоволенням сказав він. Дітки, чи правильно вчинив хлопчик?
Ви б так зробили? Малята, запам'ятайте, диких тварин не можна виносити з природного середовища. Житло людини для них чуже. Тварини, які зростають у неволі, потім виявляються непристосованими до вільного життя в природі. Діточки, ви такі молодці, так гарно працюєте на занятті, а зараз я пропоную трішки відпочити з ведмежам. Дивіться, будь ласка, на екран та повторюйте рухи за ведмедиком. Малята, ну як вам руханка сподобалась? Я сподіваюся, що так. Ну що ж, давайте продовжимо наше заняття. Скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, як називаються домівки диких тварин? Ні? То послухайте, будь ласка, віршик «Хто де живе?» Хто де живе?
Білка селиться в дуплі, їжачисько у кублі, вепр у хащах верболозів, а ведмідь в глухім барлозі. Мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі і в лісах, а верблюд в пустелі, а орел – могутній птах у гнізді на скелі. Сподобався вам віршик? То про що ви дізналися з цього вірша? Прочитавши віршик, я звернула увагу на цікаве слово. І думаю, запитаю вас, чи знаєте ви, що таке кубло? Ні? Я чомусь так і думала. Дітки, кубло – це заглиблення в землі, часто під коренями дерев. Гніздо зроблене з гілок або листя. Саме в такому кублі живе їжачок. А зараз перед вами знаходиться той же самий віршик. Але в ньому не вистачає деяких слів. Якщо ви будете знати, яке саме слово тут не вистачає, то ви, будь ласка, його проговорюйте. Домовились? Так, добре. Отже, давайте почнемо. Хто селиться в дуплі? Так, білка. А хто селиться у кублі? Їжачисько. У хащах верболозів? Так, вепр. А в глухім барлозі? Правильно, ведмідь. Мудрий хтось живе у норах. Хто це? Правильно, лис. А у джунглях? Правильно, у джунглях мешкає тигр. А у горах? Так, барс. Молодці, дітки. А у тундрі і в лісах мешкає олень. Правильно. А хто ж мешкає в пустелі? Так, верблюд. А хтось могутній птах у гнізді на скелі. Хто це? Так, правильно, це орел. Молодці, дітки. Ви дуже гарно виконали завдання. Отже, малята, як людина повинна відноситись до природи? Доповніть словами правило екологічної поведінки людини.
Слід усім запам'ятати, тварин треба захищати. Так, правильно. Їх оселі не руйнуй. Так, молодці. Краще взимку підгодуй. Так, правильно. Дітки, а ще, коли ви знаходитесь у лісі, то не можна там галасувати, їздити на транспорті, запускати феєрверки, голосно слухати музику, палити вогнища. Шум може надто сильно злякати тварин в лісі. Через це вони можуть навіть залишити домівку, гніздо чи нору, а дитинчата можуть загинути від голоду і холоду. Запам'ятайте, малята, кожен із вас може зробити багато добрих справ у природі, і тоді ви станете справжніми друзями природи. Допомагайте тваринам, охороняйте їх, підгодовуйте. Світ навколо нас такий прекрасний, ми повинні його оберігати. На цьому наше заняття закінчується. Дякую за активність і до нових зустрічей!